Європа за рік змінила тональність, а Мюнхен перетворився вихідними на маленький майдан. Українці, які нині живуть у Німеччині, зібралися на площі неподалік місця проведення найвідомішої безпекової конференції. Вони переконані, хоча політики дедалі частіше висловлюються на підтримку України, а сама Німеччина вже спрямувала до Києва допомоги на 12 мільярдів євро, потрібно, щоб ЄС та Сполучені Штати пришвидшили процес надання зброї. Про це ж говорили на заходах, які українці проводили на полях Мюнхенської безпекової конференції. Фонд Віктора Пінчука запросив на свій ланч волонтерів та військових, аби ті на власному прикладі переконали політиків ухвалювати швидкі рішення. Про український Мюнхен репортаж Ольги Чайко.
У центрі Мюнхена гучно від українських гасел. Кількасот наших співвітчизників зібралося у 10 хвилинах пішки від готелю «Байрішер Гоф», де проходить найвідоміша безпекова конференція світу. Дарина живе у Мюнхені майже рік із дитиною. Її чоловік пішов на фронт, щойно почалось вторгнення. Дарина вірила, що перемога не за горами, але німці, у яких вона жила, переконували у іншому.
Коли я сказала, що ми ненадовго, нам треба прихисток тимчасово на 2-3 місяці, бо ми всі сподіваємося, що ми швидко переможемо, тому що всі чоловіки пішли захищати і дуже віримо в це. І вона, звичайно, сказала мені, що Дарина, ми вам дуже співчуваємо, підтримуємо, але, на жаль, ми бачимо, що це затягнеться.
Дарина каже, німецька влада не була готова до такого напливу біженців, тому тягар на себе взяли прості люди. Та все ж помітила, у порівнянні з українцями європейці більш розслаблені, тому нагадувати про себе наші мають постійно, особливо коли у місті повно політиків з усього світу.
Тому що це дуже важливо. Йдеться про озброєння, йдеться про можливість захистити себе, але в тому числі йдеться і про можливість захистити демократичні цінності, йдеться про можливість захистити всю Європу і весь світ.
І хоч канцлер Німеччини пообіцяв на конференції бути з Україною стільки, скільки потрібно, налаштована сприяти перемозі на умовах України і Франція, та все ж для Європи українська війна скоріш теорії, каже боєць Дмитро Фінашин. Він на фронті з 2017 року, торік на Луганщині втратив руку та, головне, бойових побратимів. Сам дивом вижив під шквальним вогнем росіян. Поля конференції він використовує по максимуму, аби політики побачили, відчули, якими є наслідки війни.
Коли вони бачать мене, коли вони бачать ще інших хлопців, вони розуміють, що це наживо, це не десь там, це не текст, це не статистика, а це жива людина. Мене не собаки покусали. Ну, в певній мірі. Це задіває якісь людські, це вже емоції починаються.
Він один із учасників українського ланчу, який уже 6 років організовує у Мюнхені фонд Віктора Пінчука. Бізнесмен просить західних політиків пришвидшити допомогу. Нині цілком на нашому боці ті, хто знає, що таке оскал Росії. Прем'єрка Естонії пояснює журналістам, чому її країна вирішила у січні віддати нам усі свої 150-міліметрові гаубиці.
Have replenished our stocks and are in procurement.
Можливо, у нас тепер не вистачає деякого озброєння, і це ризиковано, та все ж за деякий час ЄС поповнить свої запаси.
So we might have, gaps,
Я закликаю інших лідерів зробити те саме, а ще має наростити обертів європейська оборонна промисловість, адже Росія виготовляє зброю у три зміни, і ми не маємо відставати.
shorter gaps that we are taking the risk, but in the long term, they are covered with procurement. So I'm also calling on
Україна стане на шлях перемоги лише тоді, коли отримає усю необхідну зброю.
Discussion. You have to be very specific on everything.
Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба заявив, нам обіцяють 6 із 7 її видів. Літаки, щодо яких поки не домовились, то справа часу, впевнений дипломат. Та американські представники, які прийшли на український ланч, кажуть, Києву не вистачає ще й ракет, які б летіли бодай на 300 кілометрів. Колишній командувач військами США у Європі Бен Годжес прийшов на зустріч із картою України. Він наочно показує, куди змогли б поцілити далекобійні ракети на окупованому півострові.
Because right now, the longest range you have is 90 kilometers.
Зараз найбільша дальність, яка у вас є, то 90 кілометрів.
So, which in effect makes Crimea a sanctuary.
Тобто Крим залишається недосяжним. Якщо у вас будуть принаймні ракети 150-кілометрової дальності, ви зможете поцілити Крим із того ж Херсона.
So if you give the, it's good that you knew that range of the ground launched small diameter bomb, 150, you start getting a lot.
Ракети полетять сюди, сюди і сюди.
Так, Крим можна було б звільнити до кінця літа, Донбас до наступного року, вважає Годжес. А екс-очільник американської розвідки пророкує контрнаступ у червні, та якщо будуть літаки і далекобійна зброя.
And I think they're going to do that, and I think that will enable them to crack the Russian forces in the south and to maneuver around many of the obstacles once they crack that, and to break the Russian ground.
На мою думку, це дозволить зламати російські сили на півдні і маневрувати навколо перешкод, а також перервати російську наземну лінію зв'язку, яка дозволяє їм забезпечувати Крим на цьому шляху.
Світ за рік змінився, каже політолог Володимир Фесенко. Він згадує, як торік чекали широкомасштабного наступу, хоча не всі у нього вірили. Нині світ будує прогнози, чим закінчиться війна.
Зокрема, вони кажуть, да, от якщо доведеться за Крим покласти багато життів ваших бійців, ваших хлопців, чи не варто, можливо, подумати, да, хай довше, але з меншими жертвами. Але це теоретичне риторичне питання. Головне – орієнтація на перемогу.
Та навіть після перемоги, маючи такого сусіда під боком, Україна не зможе розслабитись, тому Захід уже має почати розробляти план Маршалла для нашої країни і гарантії безпеки, кажуть американські учасники зібрання. Київ тим часом наполягає, що найбільше нас убезпечить вступ до ЄС та НАТО. Українці за цей рік неодноразово довели, вони здатні посилити будь-який альянс. З Мюнхена Ольга Чайко та Віктор Зеленков. Факти ICTV. Єдині новини.